Всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачну святкову закуску. А головне, що вона дуже проста та робиться з простих інгредієнтів, тож не будемо гаяти часу, гайда готувати. Для цього нам знадобиться один великий багет або два середніх багети. Для цього я беру багет та розрізаю його на дві частини. Після чого відрізаю кінці з обох частин. В мене був багет приблизно тридцять сантиметрів. У мене багет з зернами, але це не обов'язково. Тепер переходимо до основної частини. Вирізаємо у багету серединку. Так очищаємо дві частини. Саму основну частину можна буде використати на сухарі, але головне очистити ось таким чином багет. Тепер ось ці частини можна посушити на сухарі у салат, а поки що робимо основну начинку. Я беру балик та нарізаю його на кубики. Також у начинку ви можете взяти варену ковбасу або м'ясо. Також вийде надзвичайно смачно. Після чого перекладаю все це до посуду та починаю нарізати солодкий перець. Головне це очищаю його зсередини та промиваю. Нарізаю його також кубиками. Також, якщо у вас немає можливості купити перцю, можна використовувати консервовані огірочки або свіжі. Також можете додати будь-яку улюблену вашу зелень. Дивіться від сезонності вашої начинки. Тепер все це перекладаю до посуду та натираю великий зубчик часнику. Часник додає особливої пікантності до страви. Та тепер додаю крем-сир. Хочу якось спробувати його зробити з кефіру, так як бачила дуже багато рецептів у інтернеті, але якщо спробую, обов'язково поділюсь своїм досвідом, а поки що наповнюю багет начинкою. Це може бути зручно або маленькою ложкою, або великою. Головне все це гарно утрамбувати. Та залишаю багет на дві години у холодильник, після чого його можна нарізати та подавати як закуску. Можу сміливо вам радити цю закуску, ви приготуєте її ще не раз, а гості її з'їдять дуже швидко. А я бажаю вам натхнення у приготуванні, а якщо вам сподобалось відео, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!